З нагоди Дня молоді 12 серпня у місті Звягель відбудеться інтерактивний івент «Molod_fest». На тих, хто завітає на захід, чекають цікаві локації: зона презентацій громадських організацій, зона дитячого дозвілля, фуд-зона, мистецька зона, локації інтерактивних активностей. Запрошуємо усіх, хто молодий не тільки за віком, а й за станом душі, відпочити та, виконавши завдання на локаціях, отримати сертифікат на безкоштовну послугу чи придбання товару у місті Звягель. Грай, збирай 20 фішок та обирай сертифікат, який тобі до вподоби. На тебе чекають приємні сюрпризи і подарунки від спонсорів та меценатів івенту. Сертифікати на відпочинок у кращих ресторанах Звягеля: Аль Капоне, Арцах, Медальйон, Манхеттен. Відвідування вечірки в українському стилі у кав'ярні Авокадо Рум. Придбання одягу у магазині «Жіночий одяг Економікс» та відділі жіночого і молодіжного одягу City Style в торгівельному центрі «Ажур». Промокод на знижку від українського бренду одягу «Стаф». Придбання смаколиків у міні-пекарні «Ваш лаваш». Придбання суші у компанії «Суші Зум». Придбання канцтоварів у магазинах «Економікс» та «Наутілус». Косметичні послуги. Манікюр від Діани Юхимчук, нарощування вій від Світлани Геворкян, очищення шкіри обличчя від Алли Павлюк, електроепіляцію шугаринг від Олени Бахмет, брови перманент від Любові Лідіньової, перманентний макіяж тату від Пашковської Анастасії, мейкап від Крістіни Табакової, придбання косметики від Анастасії Хрущ, косметики Оріфлейм від Ірини Солох та Лівеста від Альони Мельничук. Придбання букетів у магазині квітів «Флора Делюкс» та студії квітів «Ля Фльор». Святкове експрес-вітання гігантського ведмедика від Альони Мартинюк. Оздоровчі процедури у центрі здорового хребта. Міні-тату від Діани Поліщук. Тату від студії перманентного макіяжу та тату Інни Алексюк. Відвідування занять з латиноамериканських танців від Катерини Монжиєвської. Тренування у фітнес-центрі «Адреналін». Фітнес-тренування «Флексі-боді» від Анастасії Овсяннікової. Головний подарунок – розіграш путівки на триденний тур у Карпати від туристичної агенції «Тури з нами». Під час івенту буде відбуватися благодійний збір коштів на підтримку благодійної організації «Дрони Звягеля». Чекаємо усіх, хто бажає цікаво і з користю провести чудовий вечір 12 серпня з 18 до 21 години на території Звягельського замку. Беріть із собою друзів, гарний настрій та приходьте до нас.